Почали! Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє перше відео на сонячну тематику в Ютубі. Для початку познайомлю вас зі своєю мережевою шестикіловатною сонячною станцією, станцією під зелений тариф, на основі даних якої буду розповідати тут в цьому відео про роботу станції і будемо відповідати на питання, задане на початку цього відео. Сьогодні рівно рік, як мені встановили двонаправлений лічильник, і ця станція була запущена в роботу, тому всі свої думки, викладки і знання я буду демонструвати на реально працюючій системі моніторингу на основі конкретних цифр. Факти і тільки факти. Не здогадки, не фантазії. Все, що зафіксовано в системі обліку, все я покажу, розкажу і на основі цих даних буду робити певні висновки. І так, моя сонячна станція шість кіловат – це дванадцять сонячних панелей JaSolar п'ятсот сорок ватних, панелі двохсторонні, але бачите на зображенні, де розташовані ці панелі. По факту вони є звичайні односторонні панелі. Це панелі зліва великий масив, справа там ще чотири п'ятсот сорокових панелі вже односторонні. Можу порівнювати, в принципі, виробіток при такому розміщенні з них однаковий. Коли купував панелі, ці дванадцять, ціна на них була дуже хороша, навіть нижча, як односторонні, тому такий був мій вибір. Хто збирається використовувати двосторонні панелі і ефективно, повинні розуміти, що перш за все це земля, другий бік панелі повинен теж бути не заступлений чимось, а на нього повинен попадати світло, сонце. Саме тоді буде хоч якийсь приріст виробітку за рахунок двосторонності панелей. Так, шість панелей по п'ятсот сорок ват, це сумарно шість тисяч чотириста вісімдесят ват. Панелі під'єднані в один стрінг послідовно, тобто маємо стрінг шість з половиною кіловат. Панелі направлені строго на південь, кут нахилу панелей тридцять градусів.
Бачите, розташовані на даху досить високо, немає на панелях затінення жодного разу протягом всього року. В цій моїй сонячній електростанції використовується мережевий інвертор ThinkPower шість кіловат серії Т П. Що цікаво, на шильдику ще вказана максимальна вихідна потужність, вона там вказана сім кіловат. Ось основні технічні характеристики мого інвертора. Модель і найбільш що цікаве, це параметри по вхідному сонячному полю. Також добавлю, що інвертор є трьохфазним. Отже, маємо сонячну електростанцію, яка складається з дванадцяти панелей п'ятсот сорокових сумарною потужністю шість з половиною кіловат і трьохфазного мережевого інвертора шість кіловат. Ще кілька слів про себе. Якщо я скажу, що я подивився сто відео на тематику сонячної електростанції на Ютубі, ну це буде занижена цифра. Під відео інших користувачів на цю тематику я вже залишив понад сотню, напевно, коментарів різних. Свої знання здобував самостійно, переглядом різних відео, читанням різних статей. Маю зараз на даний момент певний багаж знань, маю досвід, мав помилки, які, з якими колись, може, поділюсь, озвучу, щоб інші їх не допускали. І готовий зараз допомогти початківцям, людям, які вже мають станції, але ще не дуже в темі розбираються чи ще щось, отримати корисну інформацію. І важливо, що поряд з своїм досвідом буду намагатися дати більш розширену інформацію, більш модельна, моделювати ситуацію, розповідати більш широко, ніж зазвичай більшість сонячних блогерів розповідають, коли знімають відео про свою станцію. В мене не ідеальна станція, хоча вважаю зараз оптимальна до того, що я хотів. Тому дивимось, слухаємо. Якщо бачите, що я в чомусь помиляюсь, виправляємо в коментарях, запитуємо, ділимось враженнями, ставимо лайки, підписуємося на канал, якщо вам подобається. Ставимо дізлайки, якщо ви вважаєте, що відео не цікаве, не корисне, не потрібне.
Ділимось з знайомими відео, якщо ви вважаєте, що відео корисне. Ну, а по вашій реакції я вже буду бачити, вийде з мене блогер чи не вийде, продовжувати чи не продовжувати. І перед тим, як перейти до основного питання, якому присвячено це відео, відповім наперед. Питання очевидне. Чи задоволений я своєю станцією? Моя відповідь – так. Я задоволений, як цей рік пропрацювала моя станція. Я отримав те, що, на що розраховував, що планував. Отримав в першу чергу через те, що перед встановленням, перед проєктуванням самостійним станції детально вивчив тематику, встановив певні орієнтири, розрахував, яку, який виробіток станція повинна мені зробити протягом року. Так, все вийшло так, як я запланував. Сподіваюся, що це відео допоможе і ще комусь з глядачів в майбутньому спроєктувати свою станцію таким чином, щоб за якийсь період часу вона все-таки виправдовувала покладені на неї надії. І, як на мене, саме така послідовність повинна бути перед тим, як приймаєте рішення встановлювати, не встановлювати сонячну станцію. Спочатку рахуємо, що вона зможе виробити, що ми будемо з того мати, дивимося на вартість встановлення станції, приймаємо рішення. Потрібна вам ця станція, не потрібна. Отримаєте ви в майбутньому на те, що сподівались, чи не отримаєте, будете задоволені чи не будете задоволені. Якось так. І перед тим, як перейти до основної частини цього відео, все-таки повідомлю, яка була основна ціль встановлення моєї станції. А це класична ціль для станції під зелений тариф – максимальний виробіток протягом року. Ви можете ставити собі інші цілі, є різні типи станцій, різні види, і цей вид тип впливає на ціль, ціль автономність, ціль економія, ціль резервне живлення. Але в будь-якому випадку потрібно розуміти, що може, що можуть видавати ваші панелі протягом року. І так, скільки кіловат електроенергії максимально можна отримати з одного кіловата сонячних панелей за один рік?
Розчарую. Нема однозначної цифри відповіді на це запитання. Номінал панелі, вказаний виробником, це кількість енергії, яку може віддати панель при певній температурі і при максимальній кількості світлового потоку. Саме так, виробіток панелі залежить від її температури. При однаковому освітленні панель може давати більше чи менше електроенергії. На шильдику панелі вказано характеристику, яка називається температурний коефіцієнт. Зазвичай на всіх панелях, що продаються в Україні, це від'ємне число. Тобто такі панелі працюють краще, чим менша їх температура, тим більше електроенергії можна з них взяти при однаковому освітленні. Є сонячні панелі з додатнім температурним коефіцієнтом, і вони працюють навпаки, чим тепліше, тим краще. Але таких панелей в світі випускається менше десяти відсотків, і на українському ринку я таких панелей не бачив. Тому не дуже варто їх брати до уваги, але все-таки можна звертати увагу на цей температурний коефіцієнт. Чи можемо ми якось впливати на температуру панелі? На наземних конструкціях, скажімо так, не, не, напевно, не можемо. Хоча бачив відео деяких людей, які проводили експеримент, поливали в сонячний день панелі холодною водою і реально отримували збільшення виробітку, але на дуже недовгий період часу. Поливати панелі постійно, ну це, напевно, шкіра не коштує вичинки. А ось на дахових станціях так, ми можемо впливати на температуру, звернувши увагу на спосіб монтажу панелей на е, дах. Бачив е, різні варіанти, бачив, коли профіль зразу по даху і на нього чіпають панелі притисками. Це поганий, в принципі, вибір, тому що панелі притиснуті до даху, значно гірша вентиляція панелей, більший перегрів панелей, ну і кажуть, що й парусність вища самої системи. Тому при можливості ставимо все-таки панелі трохи вище від поверхні даху. Є ці гвинт-шурупи чи Піднімаємо профіль вище, отримуємо мати між панелями хоча б і дахом хоча б десять-двадцять сантиметрів. Тоді, звичайно, не дуже глобально це впливає, але кілька градусів різниці може бути, і ще раз повторюсь, впливає на парусні системи. Сильний вітер має куди проходити між панелями і дахом, якщо відстань між ними більше. При прогнозуванні майбутнього виробітку ваших сонячних панелей не забуваємо про три основних параметри, від яких цей виробіток залежить. Перший такий параметр – це географічна широта місцевості, де ви збираєтесь встановлювати панели. Принцип простий. Чим ближче ви до екватора, тим більше ваші панелі можуть виробити електроенергії. В Україні широкий діапазон широт. Якщо на пів, півночі України якоюсь розрахунковою цифрою для соняч, сонячних панелей є виробіток, ну, під, під, сто, під тисячу кіловат в рік, то для середніх регіонів це вже тисяча сто, а південь, Одеса, Крим, це вже поза тисячу триста кіловат годин в рік з кіловату сонячних панелей. Другий важливий параметр, від якого залежить виробіток, це напрям, в якому встановлено чи куди дивляться панелі. Найбільший виробіток – це панелі, встановлені строго на південь. Далі повертаємо чи на панель на схід чи захід, загальний виробіток панелі буде зменшуватися. Якщо маємо на меті виробити найбільшу кількість електроенергії протягом дня, ставимо панелі на південь і отримуємо хороший результат. Але коли у вас задача трошки інша від завдання виробити найбільше електроенергії протягом дня, а мати електроенергії більше в певні години, тоді вибираємо варіант з кількома стрінгами. Пам'ятаємо просте правило. Протягом дня у різно направлені панелі в різні години можуть мати різні максимуми виробітку. Особисто в мене метою встановлення цієї станції було максимальний виробіток проти, протягом року, тому всі мої панелі дивляться на південь, гарно строго на південь. Пощастило, що в мене дах направлений так вдало для максимального виробітку. І мій результат Скоро побачимо і почуємо. І третім важливим фактором, який впливає на виробітку електроенергії протягом року, це є кут нахилу панелей до горизонту. Правило просте: чим менший кут нахилу, тим більше виробіток, більший виробіток за рік. Встановлюють панелі і горизонтально на плоску покрівлю, і під кутом дев'яносто градусів на фасад. Найменші кути так і називають літніми кутами, найбільші кути близькі до дев'яноста градусів називають зимо, так, зимовими. Ще одне правило: збільшуючи кут нахилу, ми зменшуємо виробіток електроенергії влітку і протягом всього року, але збільшуємо виробіток електроенергії весна, зима, осінь. В залежності від завдання, яке собі ставимо, якщо є можливість, звичайно, збільшуємо чи зменшуємо кут нахилу панелей до горизонту. Особисто в мене не було вибору, будинок збудований вже з десяток років, дах збудований під певним кутом, тому в мене кут виходив тридцять градусів, в принципі, це непоганий кут для сезону, і ніяких додаткових маніпуляцій я не робив. Хоча бачив навіть в такій ситуації, дехто піднімає низ конструкції, змінюючи кут, дехто навпаки піднімає верх конструкції, збільшуючи кут нахилу. Але мені мій варіант підходив. Ви собі вибираєте, як хочете. Насправді зараз досить великий вибір систем кріплень. Питання, напевно, все-таки ціна, необхідність, окупність. Є зараз системи, які взагалі дозволяють регулювати кут нахилу, але щоб їх встановлювати, напевно, все-таки потрібно мати відповідне місце. І знову ж таки на практиці бачив людей, які починали тим займатися, ну, більшість все-таки попробували і плюнули. Трохи розповів про три основних фактори, які найбільше впливають на е, виробіток електроенергії вашими панелями. І ці три фактори є основними параметрами для розрахунку прогнозованого виробітку електроенергії сонячною електростанцією в існуючих в інтернеті онлайн-сервісах, якраз так і називається сервіс розрахунку виробітку електростанції, сервіс прогнозу.
Думаю, що є тут глядачі, які вже такими онлайн-сервісами користувалися, які чули, і люди, які ще про існування можуть дізнатися вперше. Сам переглянув був як, як мінімум два відео від інших користувачів YouTube, в яких докладно розповідали автори відео про роботу цих сервісів і як ними користуватися. Я особисто дізнався про існування таких сервісів, коли моя станція вже працювала. Я орієнтувався на прогнозований виробіток моєї СЕС десь у тисячу сто кіловат годин з одного кіловату панелей, тому що живу я на в північній частині Івано-Франківської області, це якраз десь середні широти України. І коли я в такому онлайн-сервісі ввів свої дані, він теж підтвердив, що прогнозоване середньорічне виробництво моїх панелей з одного кіловата це десь порядка тисяча сто кіловат годин електроенергії. Справдився чи не справдився цей прогноз, зараз дізнаємося зовсім скоро, коли перейдемо до перегляду статистики моєї роботи моєї сонячної станції. Пам'ятаємо, інвертор, сонячна станція не завжди забирає з сонячних панелей все, що вони можуть віддати. Також не забуваємо про шкоду затінення для виробітку електроенергії з панелей. Не забуваємо ази для послідовного з'єднання панелей, сумарний виробіток такого поля в конкретний період часу, це не є сума того, що може віддати кожна панель, а добуток того, що може віддати найслабша панель на кількість панелей в стрінгу. Для розуміння наведу приклад. Якщо є стрінг шість панелей, наприклад, які могли би виробляти по чотириста ват, але одна з них наполовину затінена, відповідно може виробляти двісті ват, то з такого стрінгу шість, шести панелей ми отримуємо шість помножити на двісті, тобто тисячу двісті ват, а не шість на чотириста мінус двісті.
Реальний випадок бачив теж відео, коли людина встановила сонячні панелі, не передбачила, що одна з десяти панелей в стрінгу більшу частину дня буде частково затінена. Людина змушена була зняти, від'єднати одну цю панель, після чого виробіток станції виріс. Є ще ряд інших нюансів, факторів, які теж впливають на виробітку, точніше на зменшення виробітку. Але там цифри вже не такі суттєві, хоча можуть бути суттєві на протязі періоду, довшого періоду, на протязі періоду експлуатації станції. Навіть, наприклад, довжина сонячного кабелю від панелей до інвертора теж впливає на зменшення чи збільшення виробітку. Не варто, бачив теж на деяких відео скрутки, де кабель з запасом, а на тих скрутках на довжині йде незначна, але теж втрата виробітку електроенергії. Зараз нарешті переходимо до конкретних цифр, до перегляду системи моніторингу моєї сонячної станції.
Так, маємо скріншот з системи моніторингу сонячної станції і бачимо там ряд цифр. Ну, найважливіше для нас по цьому питанню є цифра Total Energy, тобто сумарний виробіток електростанції. Це якраз у нас минув рік, і бачимо цифру, цифру сім цілих шістдесят три сотих мегаватта або сім тисяч шістсот тридцять кіловат. Протягом цього року також були випадки відключення електроенергії через атаки режиму на енергосистему України. Також були відключення планові і аварійні від обленерго. І причому там, де я проживаю, вони трапляються як мінімум раз в місяць, інколи по два рази в місяць. Тому, оскільки сонячна мережева електростанція не працює, коли немає електромережі загальної, щоб цифра була реальною, мусимо додати до цього отриманого виробітку ще десь оціночно двісті-двісті п'ятдесят кіловат електроенергії в рік. Сумарно маємо сім тисяч вісімсот п'ятдесят кіловат годин виробленої електроенергії за цей рік. Маємо ситуацію, коли інвертор шість кіловатний, панелей шість з половиною кіловат потужності. І постає питання, на яку цифру ділити річний виробіток, шість чи шість з половиною.
На скріншоті системи моніторингу бачимо цифру, вписану як Power Peak зі значенням шість цілих тридцять одна сота кіловата. Але такі цифри, в принципі, я не, не бачив майже ніколи. Інвертор не забирав шість і пів кіловата з панелей, хоча параметри максимальна потужність сонячного поля в нього вища. Тому правильно буде ділити все-таки на шість і пів кіловата на потужність сонячного поля. сім тисяч вісімсот п'ятдесят ділимо на шість з половиною, отримуємо тисячу двісті сім кіловат годин вироблених одним кіловатом потужності сонячного поля за рік. Отже, маємо відповідь на запитання, яке прозвучало на початку цього відео, якому це відео присвячено. При такій реалізації сонячної станції, про яку я розповів в цьому відео, максимально за рік можна отримати тисячу двісті сім кіловат електроенергії з одного кіловату сонячного поля. Хороший результат, трошки вищий від того, на який я очікував. Значить, рік був хороший, значить, сонечко було більше, як середньостатистично за рік. Тому ще раз повторюсь, я задоволений роботою своєї сонячної електростанції. Чудово, що прогнози збуваються, значить, збудеться і прогноз по фінансах, те, що я собі запланував. Для чого потрібна ця цифра? Це базова цифра для розрахунку окупності майбутньої сонячної станції. Дякую вам за те, що додивились це відео до кінця, і сподіваюся на наступні зустрічі на моєму каналі.